Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні 10 грудня 2025 рік. Просили мене в одному з попередніх відеороликів в коментарі продегустувати грушу Коко суї азійського походження грушка. От я взяв пару грушок, зараз розріжу, покажу, яка вона всередині, розкажу про смак. Дегустувати не буду, тому що вже дегустував не раз. Груша досить смачна і приваблива. Також взяв одну директор Альфан, також покажу її стан. В цьому році збирання груш не дуже ахті, не дуже добре, і якість груш не дуже добра. Але продемонструю те, що є. От, груші азійські, їх треба завжди проріджувати, залишати тільки одну грушу на суцвіття. Тоді вона буде великої гарної форми і смачною. Ось така грушка Коко суї. Тверда, соковита, бачите? От. Але через заморозки, мороз, вона має ось такі ушкодження. Бачите, такі жовті має, не жовті, а такі чорні п'ятнишка, але тверда і соковита. Дивіться, бачите, сік тече. От, підходжу до груші директор Альфан. На 10 грудня, бачите, яка дуже соковита груша. От. Тут вона не ушкоджена, але де-не деякі є екземпляри, тому що їх вже споживаю. Багато екземплярів є теж з такими ушкодженнями. І в цьому році не дуже смачні грушки, і не дуже їх гарна і зовнішня якість, і не дуже гарний і смак. Тому що такий аномальний рік з морозами, можна сказати, пізньовесняними. Дякую за перегляд.